Христос воскрес! Всіх цікавить, коли буде кінець світу, коли прийде Христос вдруге. Учні так само цікавилися цим питанням Ісуса Христа. Ісус дав відповідь. Коли побачите Єрусалим оточений військами, то знайте, що вже відбувається запущення кінця світу. І в сімдесятих роках Єрусалим був розгромлений римськими військами, захоплений. І Ісус сказав, що так само, як Він зібрав, розсіяв, так само Він і збере. І ми знаємо, що євреї, вони були розсіяні по всьому світу, да, дві тисячі років. І в тисяча дев'ятсот сорок восьмому відновилася єврейська держава за один день. <laughs> Господь те, що сказав, те зробив. І для євреїв розрушення Єрусалиму це було як кінець світу. Да? І вони вернулися на свою землю. І Ісус сказав, що не мине і цей рід, як усе це станеться. І відновлення Єрусалиму – це початок відліку до часу кінця закінчення. І не мине цей рід, як усе це станеться, а рід людини має сто двадцять років життя, а у псалмах пише, що вісімдесят сімдесят років. Якщо до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року додати сто двадцять років, додати вісімдесят або сімдесят років, то виходить дві тисячі шістдесят восьмий, дві тисячі вісімнадцятий або дві тисячі двадцять восьмий рік. Вам ні про що це не говорить. І Ісаак Ньютон, він е, е, при, передбачав так, що кінець світу будуть оці глобальні епідемії, будуть війни і так далі. І то все зараз відбувається. І він написав манускрипт, який складається з чотири тисячі сторінок, де є мільйони обчислень. Він передбачив, що кінець світу відбудеться в дві тисячі шістдесятому році, коли реально буде відбуватися космічне явлення, коли планети вистрояться в ряд, будуть зустрічати головнокомандуючого. І коли планети вистроюються в ряд, в ряд і всесвітня рівновага, вона може нарушитися і може відбутися оце кораблекрушення. І в Біблії сказано, що небо і земля будуть утікати від лиця Божого. Мене це дуже сильно торкається. І Бог, Він буде очищати землю. І земля буде передана святим. Тому що Ісус нам обіцяє тисячолітнє царство разом із Ним. Але мімо цього Бог буде очищати землю. І е, Ісус дає нам вихід, як спастися.